Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом салата. Салат, який з крабових паличок та корейської морковки. Любителям, хто любить крабові палички, той зацінить цей салат. Але на святковий стіл він має право бути. Можна сказати, що він навіть і бюджетний. Ну, то, що він легко робиться, ви зараз все самі побачите. Дуже швидко, дуже легко, але саме головне тут, що він дуже смачний. Крабових паличок десь приблизно двісті грам. Корейської морковки також двісті грам. Плавлений сирочок звичайний, у мене вершковий. Два штучки, один-два. Але перед тим, як його натирати будемо, бажано заморозити, трошечки його підморозити в морозилці. І три-чотири яйця варених, варених вкруту. І починаємо. Починаємо ми з крабових паличок. Це то, що основне. Я так буду нарізати. Нарізка люба, люба. Можна навіть все повністю натирати. Крабову паличку я ріжу пополам, потім вдоль, отако пополам, і якби отакі смужечки. Я буду отак нарізати. Отака буде смужечка. Тобто паличку, половинку цю ще пополам вдоль, перевертаю і роблю отакі смужечки. І так я буду нарізати всі палички пополам, потім половинку ще пополам. І так нарізаємо. Підготовлені палички відправляємо в ємкість, в якій ми будемо наш салат розмішувати. Слідом за паличками беремо мисочку. Я буду трошки проціжу. Корейська морква у мене з магазину, не моя. Так я, щоб сік трошки стік. І так, так. І дам трошечки отак, щоб стік сік. Якби трошки видавлюю. І тепер, коли так помогли, видавили, все. Сік нам цей не треба, ми його відставляємо, а моркву до наших паличок відправляємо. За счет корейської морковки салат буде дуже соковитий, смачний. Тепер яйця можна також або на терку потерти на крупну, але в мене соломкою порізана, морква також соломкою, і будемо придержуватись, і теж поріжемо яйця соломкою. Беру яйце Розрізаю навпіл пополам, ще раз отак пополам. І отакі смужечки буду робити. Нарізані та підготовлені яйця відправляємо також сюди до корейської морковки з паличками. Так, виходить його немало, нашого салатику. Тепер перемішаємо. Виглядає гарно, но головне смачно. Тепер сирочки плавлені. Як я вже казала, можна їх підморозити. Я не буду. Я відкриваю плавлений сирочок і буду натирати на крупній терці. Можна зразу в салат, може я зразу в салатик натру, а можна на досочку. Я буду на крупній тертушці і тру. Якщо різати, то тоненько-тоненько соломкою. Бажано різати, щоб все було однакове. Нарізка. Запах уже в салата дуже смачно пахне. Тепер сирочок наш перемішуємо в салаті. І треба нам це все діло заправити. Беремо сіль, молотий чорний перчик. Солі я дам небагато, десь пів чайної ложечки. Чорний мелений перчик третю частину чайної ложечки дам. Заправити можна майонезом, можна сметаною, можна грецьким йогуртом з додаванням, наприклад, чайної чи пів чайної ложечки гірчиці, та, яка вам смакує, бо можна і діжонською, можна і гостренькою, любу. А можна майонез з сметаною разом змішати. Хто як любить, так і заправляємо. Головне зараз гарно перемішати. Більше сюди ми нічого нарізати не будемо. Перемішали. Значить, як я буду робити? Так, як це зараз я зробила вечором, це салатик. Я не буду його весь перемащувати. Я візьму маленьку мисочку, покладу сюди пару ложечок цього салату.
Остаток салату я закрию кришечкою і зберігати буду в холодильнику. Мені подобається перед подачею його перемастити і дати сім'ї їсти. І тут трошки цього салату небагато, я видавлю десь приблизно столову ложечку майонезу. Достатньо. Бо остальні в мене можуть в сім'ї зробити майонез пополам зі сметанкою. Також, як я казала, це теж дуже-дуже смачно. І отако перемащуємо. Він, ще раз повторюсь, дуже смачний на смак, соковитий за счет корейської морковки. І трошечки якби поміняти, бо всі привикли до салату, який ми знаємо з крабових паличок, де входить кукурузка, свіжий огірочок, яйця та крабові палички. Ну, ще можна пекінську капусту, той перший варіант. А цей другий варіант мені також дуже сподобався, коли я попробувала. І також думаю, що він має право бути на любому святковому столу. Смакуйте на здоров'я!